Чергова ранкова інспекція у полі зору міських чиновників житлові квартали середмістя Івано-Франківська, покіс весняної трави, дворовий благоустрій, впорядкування дитячих ігрових майданчиків. Такий обсяг робіт для комунальників визначений на найближчу перспективу.
Зараз ідуть планові роботи по покосу прибудинкових територій, а заодно і ремонт дитячих майданчиків, тому що, ну, ми всі розуміємо, після зимового сезону дуже багато є проблем, щось поломано, щось треба відновити, щось помалювати. У нас трошки погода, скажімо так, відклала деякі речі. Зараз якраз дане, ну, дали доручення по тому, щоб десь відновити, пофарбувати дитячий майданчик, десь відновити лавочку такого плану. Десь, звичайно, ще протягом цього тижня завершуємо покіс по прибудинкових територіях.
Для комунальників актуальною надалі залишається тема безбар'єрності. Пониження пішохідних переходів і тротуарів торкнеться вулиць, що пролягають мікрорайонами. Завдання полягає у тому, аби уся дорожня інфраструктура була зручною для людей з обмеженими можливостями.
Ми якраз ходимо по тій частині міста, де ми ще поки що не планували роботи, тому що десь менше зараз потрібно там робити, але все ж таки є місця, де потрібно десь переоблаштовувати, є місця, де потрібно повністю по-новому зробити нормальні доступні пониження, з'їзди і тротуарне покриття.
Є певні зауваження, ну, хотілося б більше робіт, але в умовах війни ми більше уваги все-таки концентруємо на підтримку Збройних сил України. Але дуже важливо постійно працювати. Ну і також два наші комунальних підприємства взяли на себе зобов'язання невеличкий скверик зробити. Буде скверик комунальників. Тому також таке доручення отримали. Подивимося, до Дня Незалежності має бути новий скверик в місті Івано-Франківську.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.